Півник співець, золотий гребінець. Жили були кіт, дрізд і півник золотий гребінчик. Жили вони у лісовій хатинці. От якось зібралися кіт з дроздом до лісу дрова рубати, а півника вдома зоставили. Ідуть вони, а півникові суворо наказують.
Ми далеко підемо, а ти сиди в хатці та голосу не подавай. Якщо прийде лисиця, у віконце не визирай.
Дізналася лисиця, що кота і дрозда дома немає, прибігла до хатинки, сіла під віконцем і співає. Півнику співець, золотий гребінець, масляна голівонька, шовкова борідонька, визирни в віконце, дам тобі пшонця. Півник і виставив голівку у віконце. Лисиця схопила його в пазурі та й понесла у свою нору. Закричав півник.
Несе мене лисиця за високі гори, за бистрії ріки, у густі діброви. Кіт і дрізд, рятуйте мене.
Кіт і дрізд почули, кинулися навздогін і відібрали в лисиці півника. Наступного разу знову кіт з дроздом пішли до лісу дрова рубати і знову наказують.
Ну, тепер, півнику, не визирай у віконце, бо ми ще дальше підемо, не почуємо твого голосу.
Пішли вони. А лиска знову прибігла до хатки та й співає. Півнику співець, золотий гребінець, масляна голівонька, шовкова борідонька, визирни в віконце, дам тобі пшонця. Півник сидить, мовчить, а лисиця знову. Бігли хлопці, розсипали пшонце, кури дзьобають, півням не дають. Півник і виставив голівку у віконце.
Як то не дають?
Лисиця схопила його в пазурі та й понесла у свою нору. Закричав півник.
Несе мене лисиця за високі гори, за бистрії ріки, у густі діброви. Кіт і дрізд, рятуйте мене.
Кіт і дрізд почули, кинулися навздогін. Кіт біжить, дрізд летить. Наздогнали лисицю, кіт шкрябає, дрізд дзьобає, і відібрали півника. Мало чи багато часу пройшло, та знову зібралися кіт з дроздом до лісу по дрова. Йдучи, суворо наказують півникові.
Не слухай лисиці, не визирай у віконце. Ми ще дальше підемо, не почуємо твого голосу.
І пішли кіт з дроздом далеко в ліс, а лисиця тут як тут.
Сіла під віконечком і співає. Півнику співець, золотий гребінець, масляна голівонька, шовкова борідонька, визирни в віконце, дам тобі пшонця. Півник сидить, мовчить. А лисиця знову.
Бігли хлопці, розсипали пшонце, кури дзьобають, півням не дають.
Півник мовчить, а лисиця далі провадить.
Люди поприбігали, горошку накидали, кури дзьобають, півням не дають.
Півник і виставив голівку у віконце.
Чому не дають?
Лисиця міцно схопила його в пазурі та й понесла у нору, у темні діброви, за бистрі ріки, за високі гори. Скільки півник не кричав, не кликав, кіт і дрізд не почули його. А коли повернулися додому, побачили, що нема їхнього півника. Помчали кіт з дроздом лисичиними слідами. Кіт біжить, дрізд летить. Прибігли до лисичиної нори. Кіт налаштував гусла й нумо награвати.
Грайте ж, мої гусла, струни золоті, викличте лисичку, що живе в норі.
Лисиця слухала, слухала та й думає.
Подивлюся я, хто це так добре на гусла грає і солодко співає.
Узяла та й вилізла з нори. Кіт і дрізд схопили її і давай бити гамселити. Били, мотлошили, поки лисиця не вирвалася і не втекла. Узяли вони півника, посадили у кошечок і принесли додому. Відтоді стали вони жити-поживати, добра наживати. І досі живуть. Кінець.